Обабіч неймовірно красивої сакурової алеї знаходиться вулиця Педагогічна. Ні для кого не секрет, що роль освітян в нашому житті дуже велика. На цій вулиці все своє життя прожив один із найвідоміших місцевих педагогів, учасник Другої світової війни, почесний краєзнавець України, почесний громадянин міста Кам'янка, лауреат краєзнавчої премії імені Марії Шкаліберди та відмінник народної освіти Федір Людний. Та й нині на ній проживають представниці освітянської ниви, колишня директорка Ребедалівської школи Людмила Харченко та вчителька математики Валентина Олійник. Віднедавна вони перебувають на заслуженому відпочинку. Проте ця вулиця не завжди мала таку красиву й символічну назву. До повномасштабного вторгнення російських військ на територію України ця вулиця була названа на честь радянського воєначальника, символу тоталітарного минулого Миколи Щорса. Щорс воював на боці більшовиків під час радянсько-української війни тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років і брав участь у бойових діях проти української державності, проти У Ен Ер. Образ Щорса активно використовувався радянською владою через мистецькі твори, кіно та пам'ятники. Це був елемент радянської пропаганди, щоб утверджувати ідеї радянської влади і знищувати історичну пам'ять про незалежні українські державницькі традиції. У грудні дві тисячі двадцять третього року пам'ятник Щорсу в Києві було демонтовано. Це стало символічним кроком у процесі декомунізації, відмови від символів радянської влади, що боролися проти української державності. Перейменування – це не лише нова табличка, це вибір цінностей, це крок до відновлення історичної справедливості. Тепер кожен, хто йде педагогічною, згадуватиме про важливість освіти, знань і тих, хто навчає та надихає покоління, бо назва має значення.